Отако це робиться, поняв? Сюди на базу. Ще цей сидить, блін. Розказує щось мені, тут матюкається, сидить. Каже: Саню, випусти мене. Та не випустю я тебе. І тебе просто пригаємо і робимо M L G. Я сподіваюся, у мене це вийде. Бо якщо ні, то... То я помру. <laughs> Тобі смішно, а чувак з каструлі воду п'є. Йоу, друзі, всім привіт! І ви тільки подивіться, де я. <laughs> Дощ іде через оту дирку тупо дощ вале. В общем-то, ми закінчили на тому, що я попав до Вардена в хату. І наскільки я знаю, за цієї двіжухи то досвід падає. І мені обалдеть як пощастило, у мене дев'ятий рівень, я знову відкрив трішечки границі. Давай оцю штуку зламаємо. Я не хочу я його спавнити, абсолютно. Абсолютно ніяк не хочу спавнити. Чи можу я зламати цей блок? Да, я його ламаю, все, easy. В общем, народ, що хочу сказати. Зараз ми продовжуємо своє виживання в такому світі, де там, ми получаємо досвід, ми розширюємо свої границі. І що хочеться сказати? Хочеться сказати те, щоб ви прям так навалили лайки, як ви ще ніколи не валили, поняли? Тому що, ну, тому що що? Тому що наступний відос ж вийти якось повинен, правильно? Правильно. Я вже думав, дощ кінчився, але ні. А, почекай. Кінчився. Тому що лайк хтось із вас поставив. Поставте ще один, дощ почнеться. Так, в общем-то, ми ламаємо цю всю двіжуху. Я не хочу, щоб спавнився Варден. Якщо він тут заспавниться, це буде велика проблема для мене. Там є скриня. Так тут ціла хата його, чи що? Так, хавати в мене нема що, в мене є один діамант, дев'ять заліза. Коротше, я зрозумів. Хорошо, ламаємо цю всю двіжню, мені треба досвід. Мені в будь-якому випадку потрібен досвід, бо без нього я тупо нічого не зможу зробити. Будем чисто чистити, <laughs> чистити його хату для того, щоб нормально тут можна було виживати. А тим самим в мене є вже одинадцятий рівень, і мені ще досі не вистачає до скрині, я її не можу відкрити. Ладно. Таким я ще не займався, щоб отримати досвід. Так, треба всі оці кластера поламати, іменно які ось тут десь знаходяться. Вони поки що ще мені не відкриті, але хотілося б, щоб вони вже відкрились якомога, якомога бистріше. Ось він. Я його можу зламати, да? Да, я можу зламати, nice. Сюди, на базу. Тепер я хоч тут бігати можу, поняв? Та й хорошо.
Сюда.
Кстати, цю штуку рукою можна ламати. Зараз буде дванадцятий рівень, у мене скриня відкриється. Бем, сюди на базу. І регенерація, аметистові уламки, вугілля. Ну, вугілля це хорошо, свічки є і біг крадькома. Безтолкова штука, якщо чесно. Але що ж поробиш? Так. А, тут капець, як мені тут... Як мені стільки досвіду нафармити, щоб туди дойти? А як мені в енд попасти? Який я рівень повинен мати, щоб залетіти в енд, клятий? Фух, це насправді халепа конкретна, тому що... Тому що, ну, щас отакого ось я досвід дуже швидко збираю. Але ще дойду до якогось такого етапу, коли мені вже буде не вистачати цього досвіду, який мені буде відкриватися за цими блоками. І це буде прям велика халепа. Ну, от диви, я щас нафармлю от тринадцятий рівень, да? А прям великі границі я собі не відкрию. Ні, ну трошки тут можна підфармити. В общем-то, що ми маємо? Ми маємо оцю штуку, її бажано зламати, <laughs> бо ну її в баню. Тут Варден, якщо ще заспавниться, ти, ти ж розумієш, да? Це халепа повна. Це просто, це, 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 це срака. Так, ладно, йдемо сюди, тут теж ламаємо все. Сюди.
На базу. Дві, тут ціле село, я в шоці. Що мені з ним робити, чесно кажучи, поки не знаю. Але тут ще ось оцей кластер є, я б його насправді відкрив і зламав, щоб я тут міг бігати спокійно. Але почекай, якщо поламати всі кластери, ну тако чисто в теорії, то Варден не зможе заспавнитись. Ну, оці штуки спавнять, вони ж, виходить, улавлюють звуки. І як тільки вони їх улавлюють, то типу Варден такий: окей, хорошо, я, я спавнюсь. Нехай буде так. Ну мені здається, що саме так це працює, я не знаю. А які підпалити? Напевно, треба запальничка, поняв? Ну, запальнички в мене нема, тоді ми просто заберемо сокиру. Так, ну далі я пройти вже не можу, диви. Тут, виходить, у нас дуже багато всього, але поки що по скриням я нічого не бачу. Ну там, скоріш за все, повинні бути якісь. Чи можу я туди подивитись? М-м-м. Нічого не бачу! Абсолютно! Я якийсь сліпий. Прикинь, але level майже п'ятнадцятий. Ми починали, дев'ятий був. Ти гониш, я тут левелів нафармив. Обалдеть. Ні, тут уже не можу ламати, окей. З цих штук нічого не падає. Диви, все повиламував, просто вже нічого немає. А ні, ось трошки щось є. Сюди, бачиш? Заникались кілька блоків. І якраз п'ятнадцятий рівень ще трішечки відкрилось. Оцю штуку по-любому треба зламати, тому що ну і в баню. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ага. Прикольно. Ну, можна засейвитись. <laughs> Це я, звісно, накопав. Я, я, я того і розстроївся, тому що з однієї сторони, як мені зараз спуститись? Є кілька ідей, як це можна зробити, але я не знаю як. Ну, я тупо не знаю. Я в шоці. Ну, мені здається, що я попав в якийсь тупік, поняв? Типа, там я блоки поламав, я отримав досвід. Окей, це класно. Но води в мене нема. Прям вообще, вообще нема води. Я би хотів зробити собі якийсь город, но води знову ж таки нема. Можливо, десь, якщо я там трішечки попідкопую, я ж все-таки, ну, більшу територію вже маю, то в, там в печерах десь плюс-мінус може є якесь озеро. Якщо воно є, це класно. Якщо його нема, то я в дупі. Це шок, я не знаю, що мені робити. Щас ніч, по суті, до мене можуть прийти. М- Ось, бач, тут я пройти не можу, поняв? А там я чогось зміг пройти і помер, ось. Поняв? Ну як так? Тихо. А, ух, я закрив, бо я вже подумав, знову халепа щас впаду, полетю там чорт зна куди. В общем, нам, виходить, тоді е- треба, треба думати. Блоків є мільярд. Залізо можна пережарити, це теж не проблема. Но... О, ось отут пройшов, поняв? А, а туди вже йти не треба було. В общем, що ми робимо тоді? У мене є саджанці, ми їх збираємо. Мотику зробимо пізніше, бо, ну, толку все рівно з цієї мотики прямо зараз у мене не буде. Я впевнений в цьому. Ми що можемо зробити, це можемо зробити ще купу смолоскипів. Ну, нехай просто в мене вони будуть. Залізо в мене теж є. У мене є наступна ідея. Я можу зробити трішечки палок. Отакого ось бенц, зробити драбину. І є ідея. Не знаю, ну, наскільки вона хороша. Але ми полетіли. Ой, не хотів я так летіти.
Тобі смішно, а чувак з каструлі воду п'є. Давай, погнали! Спроба номер десять. Та воно не працює! Ладно. Час. Я це зроблю. Час. Час, час. Я поставив, але не зацепився! Все, тепер знаю, що треба робити. Щас отако. Отако це робиться, поняв? Сюди на базу. А тут розбився. О, зацепився, бачив? Оце мені таких кілька штук треба поставити, по-любому. Є ідея. Ну, я можу спуститись просто по-тупому. Ну, копати ще одну яму. Ну, я не хочу. Я цього робити не хочу. Погнали. Поняв. Я, я зробив ще гірше. Я зробив ще гірше, чим було. Окей, у мене є вівця. Дякую за вовну. <laughs> Ну, я насправді міг її розмножити. Ні, не міг розмножити. Мені не було навіть чим її покликати. Тому вже так і буде. Давай ми зробимо відро, щоб ми могли туди піти і набрати води, якщо там вона є. Погнали. Ну, це трохи не так повинно робитися. Я, видно, трохи, трохи не шарю. Ну, і можна отако копати. У мене знову нема хп, у мене нема що їсти. Ну, я їсти нічого й не буду. Я оце тако з маленькою кількістю хп туди й полізу. Ага, да, поліз. Долізся. Порахуйте, скільки разів я помер. Ну, поки що просто копаємо. Там буде видно. Так, вугілля. Вугілля — це досвід. А досвід — це нові границі. І, можливо, ми десь <laughs> знайдемо все ж таки воду, бо поки що, поки що дуже складно з нею. Поки що я навіть не знаю, що з нею можна придумати. Так, і можна спускати ще нижче. Я чую лаву. Вона десь там, вона десь там. Погнали, подивимося. Може, біля неї є вода, я не впевнений. Ага. Ні, ну, лаву забрати можна. Лава, правда, мене не буде зупиняти, коли я буду падати, но хоч щось, то лава нам поможе. В чомусь. Я сподіваюся. Не хотілося б так спускатись довго, але по-інакшому просто нема, ну, немає іншого виходу. Ага. Хорошо, мідь. Ні, мідь мені не потрібна, там я десь залізо бачив. Ось все, є залізо. Сюди. Погнали, спускаємося ще. О, тут є щось? Нема нічого. Окей, мені треба не так глибоко стрибнути. По суті, то залишилась єрунда. Але отако, якщо сидіти, просто ставити драбини, це треба багато драбин. По-любому. А якщо спускатися, то ти особо не спустишся. Отако ось можна. Отако. Бенц, півсердечка. Ні, тут халепа, все, я не вижив. Я вже не вижив. Але я знаю, що можна зробити. Можна нафармити досвіду. Але є певні проблеми, блін. Спуститись я не можу. Та й сенс мені спускатись, як там я все подобував. Щас буде шістнадцятий рівень, сюди на базу, трошечки відкриті границі більше. Ладно, пошурували просто вверх. Іншого виходу у мене тупо нема. Як ставити просто ґрунт. Ну диви, ми майже вилізли. Я правда вилазив капець як довго. У мене є селянин. Ти ніхто, да? Ти не хочеш, ти не хочеш тако посидіти в ямі? Друже, посидь, посидь, да-да-да. Побудь там, буде все з тобою добре. Я даже тобі щас люк зроблю, щоб ти дихав, брат. <laughs> Я якийсь чувак вообще ненормальний. На що я то зробив, не знаю, але нехай буде. В общем-то, що ми можемо зробити? Це дерево добути ми не можемо. У нас є ось це дерево з'явилось відкрите. Його ми добути можемо. Ми можемо померти. Щас, щоб...
Диви, уже померти не можу. Диви. З ума зійти мене, може це від різної позиції? Ну диви, бач, ніде тепер померти не можу. Тут ось блоки ламати не можу. Тут ось теж. Отут можу з цієї сторони. І все. Получається, в мене виход невеликий. Я буду чекати ночі, чекати, поки до мене хтось прийде. І після того я зможу щось придумати. У мене навіть сажанця нема пшениці. Жодного. Жодного сажанця пшениці я не маю. Це якийсь прикол. Тут є село. І в ньому повинна бути вода. Але де? Я не розумію. На якому левелі в мене вода відкриється? У нас будуть сьогодні моби якісь чи ні? Будь ласка. Зомбі, скелети, кріпери та хто-небудь. Ну, у мене ж тут нічого не світиться, ну ви повинні до мене прийти хоч якось. Я жодного взагалі не бачу моба. Ти прикинь, нікого. Я вже бігати не можу швидко. Це капець. Диви, я ж не на мирні граю, ну. Зато дерево виросло, дякую. Але толку мені з цього дерева. Чи цей сидить, блін? Розказує щось мені тут, матюкається, сидить. Каже: Саню, випусти мене. Та не випустю я тебе. Сиди там, ти до мене сам прийшов, а не я до тебе. Це мій дім. Проте тут нема нікого, просто жодного моба. Диви, отако дивишся на поляну, жодного моба нема. Абсолютно. Може складну поставити? Ну, будь ласка. Ну як так? Чому їх тут нема? Ну все, що я можу, це щас убитись чисто. Отако, щоб у мене було більше хп. І що я можу зробити ще? Першим ділом я можу зараз скрафтити собі ще кілька лопат. Там три нехай. Пробувати спускатись. І коли я буду спускатись, треба обов'язково сильно слухати. Можливо, я щось почую, я не знаю. У мене границі вже великі, достатньо. І я не вірю, що під землею тупо нема води. Я не вірю в це. Абсолютно. Ось лава, чуєш? Лава є. Погнали нижче. Отут уже повинні спавнитись великі печери. Чуєш? Там є вода! А ну, я думав, то мені почулось. Коротше, погнали. Боже, хоч би в мене було місце, місце було. Ну, були границі до води, я не знаю. Вона прям тут уже. Ага, поняв. Є вода, є вода тече. Скільки мені левелів надо? Чи можу я тебе підібрати? Ні, мабуть, не зможу. Щас давай попробуємо. Лаву вилив. Щас такого. Ні, я не можу її підібрати! Обалдеть, ладно, забираємо поки лаву. Погнали нижче. Потім ми вернемося сюди. Ми сюди повернемося, як тільки долутаємо level сімнадцять, вісімнадцять, плюс-мінус, ми повернемося. Зараз внизу ми level зможемо набити нормальний. Мені просто треба отако. Да-да-да-да-да, сюди. Все просто ламаю. Нехай там досвід падає вниз, ми його підберемо обов'язково. <gasps> Тихо. Бачив? Не задамажив. Все вмію, вмію, вмію. Погнали, добуваємо все. У мене вже шістнадцять з половиною. Тут нічого не можу. Головне не померти отакого по тупості через виход за границю, тому що буде велика проблема. По чуть-чуть, по капелюшечці, але досвід капає. сімнадцятий, хорош, але дуже мало добавилось, дуже мало добавилось. І щас нельзя виходити, мене вб'є. Я впевнений в цьому. Так, і щоб я потім міг сюди якось вилізти. Давай, знаєш, що зробимо? Давай зробимо собі вихід якийсь. Вихід, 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 глибокосланець. Погнали, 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 погнали. Отако.
Ось тако. Зараз буде спуск у мене потужний. Причому. Ти бач, що роблю? Тупо мост зробив! Обалдеть, непогано. І все. І вже буде легше. Вже дамажитись не буду, хорошо. Тепер ми можемо вилізти на поверхню і там ламати ось оці штуки теж, скалки. Зверху, на даху. І все, і халява. Погнали. Надо вісімнадцятий рівень, вода надо, щоб в мене було що хавати. Диви, як я жирно досвід лутаю, у мене зараз буде вісімнадцятий. вісімнадцятий на базу! Поняв? А тепер можна вилазити. Тепер можна й пробувати вилазити, тільки не сильно високо. Так, відро лави в мене є, давай лаву злиємо. Я би лаву злив. Блін, а куди її злити? А я знаю, куди її злити. Я її отако злию тут. Отако, нехай там буде в блоках, а ми просто щас пошуруємо на поверхню до тої штуки, яку я розкопував, і там уже наберемо воду, зр- зможемо зробити собі якесь, я не знаю, якийсь просто город. Так, ось до тут. Ось, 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 ось. На базу. Тут є ще вода. Ладно, повернемося зараз. Хоча ні, є ідея. Є ідея дуже цікава. Ми можемо зараз спуститись, розлити там воду, набрати ще одну воду і вже потім вилізти. Спускаємося і розливаємо тут водичку. Що ми робимо далі? Далі ми просто йдемо вмираємо. Угу, я вже й померти не можу, поняв?
А чого я тоді помирав постійно?
Ладно, може треба трошки розблокувати. Але зараз, і щоб розблокувати, треба нормально рівня нафармити десь. Мені вже потрішечки дає, мені вже небагато капає. Давай, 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 давай. БМ дев'ятнадцять, погнали. Все, о, тепер можна померти. Тихо, Сончіс. У нас тепер є там вода. Значить, що ми можемо зробити? Ми можемо туди спуститись знову. Опа! Сюди, що зробив, да? Що придумав? Що придумав? Що придумав, Саня? Тепер ми підіймаємось. Хоча почекай, у мене трішки заліза. Може я зроблю зразу два відра. Да? Погнали, два відра зробимо. Так, тут не можу, тут можу, да? Да. Так, робимо ще одне відро. Мені може їх так багато не надо, я може сру трохи залізом, але ну що ж поробиш? Надо, надо, надо. Без нього ніяк просто, абсолютно. Тому. Тому що ж поробиш? Так, сюди. Де вода? Ось сьо вода. Раз, щоб я достав до тої. Просто щоб достав. Ні, тут не можу достати. Ладно, є ще ідеї, є ідеї. Знову спускаємося. Ну, по-другому просто, ну, по-другому просто, ну ніяк. Забираємо і тут воду. Ідемо помираємо. Тут не можна. Отут помираємо. Що ми робимо далі? Ми робимо собі нескінченне джерело води. Маючи два відра, це робиться легко. Бемц, тепер у нас все чітко. І тепер просто пригаємо і робимо ем ел джі. Я сподіваюся, у мене це вийде. Бо якщо ні, то... То я помру. <laughs> Ладно, хорошо. Дубль номер два. Ладно, дубль номер три. О, не працює! Як його зробити? Поняв! Ось так це робиться! Сюди на базу. Золото. Забираємо. Нехай буде в мене. За пережарку досвід отримаємо. Супер, супер. А ти як думав, це все відбувається? Та й мені той наступний, наступне джерело води, та мені вже не потрібно. У мене вже все є. У мене є вода, у мене буде город, у мене буде все. Я просто ще ще досвід апну, щоб кайфувати ще більше. Ну як, досвіда, ну, не сильно апну, бо, бо щось не апається все. Щось дев'ятнадцятий поки. Ну, на цьому і кінець. Надо думати тепер, де їсти взяти.
Так, головне там не падати. Тут ми просто крафтимо люка. Бемц. Спуститись ми вже можемо. Вода в нас є. Получається, що ми робимо? Ми робимо мотику. Мотика, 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 де камінь? Ось до. Бемц. Потім у мене є кістка. Я роблю борошно. Насіння в мене нема, да? Да, насіння у мене, на жаль, нема. Але нічого страшного. В принципі, то в цьому нема. Головне те, що все в нас супер. Залізо ми жаримо. Кусок м'яса в нас є. Так, бемц. О, саженці падають. Супер. Саженці пшениці падають. Що ми робимо далі? Землі в нас багато, тому робимо собі благоустрій в нашій хаті. Це в нас повинно бути обов'язково. Все було під рівень. Так, селянин, сиди там, кайфуй. І тепер, коли в нас все рівненько, коли всі дерева повиростали, ми можемо собі дещо придумати. Так, у мене є чотири насіння пшениці. Це хорошо. Тут ми все очищаємо від лайна всякого. О, тут не дорівняв. Тут треба дорівняти. Ми головне те, що зараз тут зробимо трішечки пшенички. Отако. Потім обов'язково ще раз тако робимо. Я сподіваюсь, мені випаде ще пшениця. Без неї просто нікуди, бо поки я без їжі можу пожити. Поки ще я можу потерпіти. Але потім уже, ну, не хочеться. Не хочеться. І останній раз. Бемц. Трошечки є насіння, п'ять штук. Правда, небагато. Небагато взагалі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Отако. Все, красота! Буде що хавати. Ну, опять-таки, ми освітлювати свою територію не сильно будемо. Хоча, чому б ні, можна і освітлити. Можна зробити ось тако границі. Бемц. І смолоскипчик. І зомбі все рівно до мене будуть приходити, проте спавнитись у мене вони не повинні. Ось тако, nice. Красота, красота. От голема аби якось завалити. Залізо би було. Але не дойду до нього. І лука нема, да? І павутиння теж нема. Тоді, виходить, мені нема чим його загрити. Можна було би загрити якимось сніжком, але сніжком в мене нема сніга. Тому я навіть поки не знаю, що робити і як нам далі проходити це все, як нам далі прокачуватись. Поки що, поки що, я взагалі не знаю. Я можу спуститись просто в печеру. І тут, тут навіть моби не спавняться. Я не розумію, тут ж темно, капець як. Чого вони тут не спавняться? Можливо, в Вардена вони дома не спавняться. Але поки що я навіть не знаю, як мені особо прокачати level свій нормально. Я типу можу бігати оці штуки підбирати там, ну до двадцятого, щас я нехай докачаюсь. До двадцятого ще можливо. Далі я тупо не знаю. Фортеця ж явно десь ультра далеко. Ось тобі й двадцятий рівень. Трішечки то прокачали. Тут ще ціла стіна, яку можна ламати, але просто що... Ну, так ми дійдемо до якогось определеного рівня, де уже нам буде, ну, потім капець як складно. Типу, ти потім просто будеш сидіти в шоці, тому що, ну, там буде в тебе там тридцять перший, наприклад. Ти ламай, не ламай, тобі все одно стільки досвіду не випаде, щоб його прокачати. Уже потрошечки дає, а і далі буде давати потрошечки. Зато очищу їм хату Вардена. Ну, диви, двадцять перший зараз на базі буде, да? Майже двадцять перший. двадцять перший. двадцять перший, все. Оце...
Ох ти є. Та йди ти геть, я те не боюсь. Та як так? Коли є вже воно мені мішати буде? Але диви, якщо тако роздивитися, то там ще купа всього є. Проте, ну, що з ним робити, я не знаю. І мене ще харе те, що моби не спавняться просто. Ну, в общем, друзі, що хочеться сказати? В принципі, скоріш за все, на цій ноті ми завершуємо. Якщо ви напишете мені якісь, е, якісь поради, як правильно і швидко прокачати зараз досвід, я обов'язково запишу третю частину. Ну і не забувайте ставити свої вподобайки і підписуватись на канал. А датапак ви знайдете в моєму телеграм-каналі, я його скидував раніше. От. Тому всім пока!